Доброго ранку, Україно. Сракоголових приколисали. Можна і кави випити. Доброго ранку вам також бажає брат Вікінг. Перемога буде за нами. Просинаємося. Всім мирного неба, такого самого блакитного, як тут. Покажи, будь ласка. Ну все, ще раз доброго ранку. Перемога за нами. Плюс.
двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року мужньо і безстрашно виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність внаслідок артилерійського обстрілу опорного пункту та штурмових дій окупантів поблизу селища міського типу Новолуганське в Бахмутському районі на Донеччині загинув мужній захисник, вірний син своєї батьківщини Андрій Ігорович Гладій, позивний «Циган». Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять та слава герою. Гладій Андрій Ігорович, позивний «Циган». Народився Андрій тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Чортків. З любов'ю та турботою виховували хлопця мама Віра та бабця Марія. Андрійко зростав щирим, добрим, чесним хлопчиком. Навчався у Чортківській загальноосвітній школі номер сім, був старанним та наполегливим учнем, досягав високих результатів у навчанні. Ще з юних років цікавився та вивчав історію України. Захоплювався Андрійко і музикою, відвідував музичну школу та закінчив класи баяну і гітари. Після закінчення школи вступив у Дрогобицький пединститут в Івано-Франківську на фізико-математичний факультет. Андрійко так любив свою батьківщину, що ще з самого дитинства мріяв стати військовим, був готовий захищати та боронити свою землю від ворогів, а мама навіть власноруч пошила синові форму, саме тому, провчившись два семестри, не зрадивши своїй дитячій мрії, Андрій пішов служити в армію у місто Бердичів Київської області. Після служби в армії їздив Україною та працював на будівництвах. Деякий час проживав у Чернівцях, де й познайомився з майбутньою дружиною Світланою, із якою прожив два роки. За час спільного життя у них народилась донечка Таня. У дві тисячі чотирнадцятому році став учасником АТО та боронив Україну від окупантів. При виході з оточення у місті Дебальцеве, що на Донеччині, отримав контузію. Під час повномасштабного вторгнення Росії Андрій не зміг залишатися осторонь і вже наступного дня пішов на фронт. Служив молодшим сержантом в кулеметному взводі у складі тридцятої окремої механізованої бригади.
Вірний військовій присязі на вірність українському народу, мужньо і безстрашно виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, внаслідок артилерійського обстрілу опорного пункту та штурмових дій окупантів загинув Андрій Гладій двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року поблизу селища міського типу Новолуганське в Бахмутському районі, що на Донеччині. Вічна пам'ять та слава герою!
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Гладій Андрій Ігорович був нагороджений медаллю «Ветеран війни та учасник АТО» за неодноразову участь у виконанні бойових завдань в районі АТО. Указом президента України Андрій нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Відзнакою за честь і відвагу посмертно. Андрію присвоєно звання почесний громадянин міста Чорткова посмертно. Андрій своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу Україну, навіки вічні його ім'я буде вписане в історію. Герої не вмирають. Вони просто перестають бути поруч, вони живуть у наших серцях. Світла пам'ять та вічна слава герою.